Віслюк сьорбає мало, але і їзде неквапно. Хочу звернутися до зрілої половини моїх мислячих підписників. Якщо раптом ви поруч маєте якого божого трудягу, що підпадає під біблійне визначення тих, хто служить в слові чи навчанні, час від часу закиньте якусь грубшу купюру на паливо. Бо то витрата, якої не помітно, але постійно смокче ресурси. Половина людей в церквах досі вірить, що двигун працює на ентузіазмі і оливомазанні, а не на десять ве тридцять. Коли раніше Україні я накатував там по сотні тисяч в рік, мав вірного друга, що поїв мого віслюка. Мені любо було дорогою молитися за його толкову майбутню дружину, служіння, бізнес. І я міг приймати запрошення від невеличких церков, які не можуть покрити логістику, але роблять гарну роботу пропорційно до свого масштабу і хочуть розбиратись. Якщо ваші коні глушать паливо тонами, згадайте про віслюків тих, котрі в вашому оточенні служать словом і навчанням. То біблійна практика. Вам буде добре. Пан Бог за тим словом стоїть і досі. А інакше, а як будемо рухатися вперед і вгору?